Купіть козу, вас прошу, продам козу і бика, куплю собі мужика, нікуди не відпущу. Чорноморчик іде, чорноморочку веде, чорноморчик іде, чорноморочку веде. Ой, грай, чурта, дай, чорноморочку веде, ой, грай, чурта, дай, чорноморочку веде.
Чорноморочка моя, напої мого коня, чорноморочка моя, напої мого коня.
Ой, грай, чурта, дай, напої мого коня, ой, грай, чурта, дай, напої мого коня. Я би рада напувати, не пускає рідна мати, я би рада напувати, не пускає рідна мати.
Ой, грай, чурта, дай, не пускає рідна мати.
Пусти, пусти, рідна мати, на вулицю погуляти, пусти, пусти, рідна мати, на вулицю погуляти.
Ой, грай, чурта, дай, на вулицю погуляти, ой, грай, чурта, дай, на вулицю погуляти. Іди, доню, не барися, за ворота та й вернися, іди, доню, не барися, за ворота та й вернися.
Ой, грай, чурта, дай, за ворота та й вернися, ой, грай, чурта, дай, за ворота та й вернися. Ой, що ж то є за гуляння, за ворота та й вертання, ой, що ж то є за гуляння, за ворота та й вертання.
Ой, грай, чурта, дай, за ворота та й вертання, ой, грай, чурта, дай, за ворота та й вертання. Чорноморчик іде, чорноморочку веде, чорноморчик іде, чорноморочку веде. Ой, грай, чурта, дай, чорноморочку веде, ой, грай, чурта, дай, чорноморочку веде, ой, грай, чурта, дай, чорноморочку веде, ой, грай, чурта, дай, чорноморочку веде.
Ваші оплески ще гарячіші. Щиро дякуємо вам. Дякуємо. Мені ще так Вкраїна не боліла, так рани в серці не пекли. Ще так я Бога щиро не молила за кожен клаптик рідної землі. Народе мій, величний і всесильний, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели, величні і всесильні. Спаси їх, Боже, в небі і на землі.
Україно моя, серцю рідний мій краю, стольний Києве град, що стоїш над Дніпром.
Всі дороги, шляхи йдуть до тебе, ми знаєм, а на вратах твоїх пильно ми стоїмо. Всі дороги, шляхи йдуть до тебе, ми знаєм, а на вратах твоїх пильно ми стоїмо. Ми козацького роду сини, поклик наш, щоби віки знати, батьківщину свою захищати і багатство її берегти, щоб наш край розквітав, як весна, і забули ми слово війна, ворогам ті всі перепони, славні воїни є на кордоні.
Їхали козаки здобувати славу і співали пісню свою величаву. Вдарив кінь копитом, шаблі забрещали, їх дівчата вдосвіта проводжали.
Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні дужі і відважні парубки. Міцно воювали за Україну неньку, ворога здолали браві козаченьки, щоб була Вкраїні і слава, і воля, щоб була щасливою наша доля.
Козаки, українські козаки, і до бою, і до танцю мастаки. Козаки, українські козаки, сильні, дужі і Важні парубки. Народилися тут, виростаємо тут, на своїй незалежній землі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Через сивий Дніпро срібні дзвони пливуть, їх на крилах несуть журавлі. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. У своєму краю, у військовім строю, ми солдати тепер я й ти. Важко вчити, брати, легко буде в бою, та він буде учбовим завжди. Важко вчити, брати, легко буде в бою, та він буде учбовим завжди. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Ми України діти,
Слава нашим ЗСУ! Солістка Тетяна Яковчук.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають.
Буде нашим козаченькам слава по заслузі,
не зламати червоненьку калину у лузі.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ой, у полі криниченька, а в саду калина, наші хлопці соколоньки, гордість України.
Хай від кулі вас молитва завжди захищає,
і нехай в лиху годину Бог оберігає.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому.
Неспокійними ночами посивівши від війни, молитви шепочуть мами, просять Бога за синів.
Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, вільному народу, бо немає переводу Слава Україні!
Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Козацькому роду нема переводу, душу й тіло ми положим за нашу свободу. Роботящі люди, на щастя маєм право, у нас родючі землі, і сонце золотаве, і тиха плине річка, дзеркалом усміхнеться, хай же нам Україні щасливо всім живеться. Нехай вино іскриться, келих нам золотий. Ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай горілця, ще й гопака танцюй. Щастя нам, українцям, маленько подаруй. Біла ромашка в полі, в лузі рясна калина, райдуга в небі ясній, серце моя країна, жовті сині горі, у знамені злилися, срібні поля за обрій, голосом налилися. Нехай вино іскриться, келих нам золотий. Ми з вами, українці, більше нема таких. Гей, наливай нам українцям, маленько подаруй.
Хай обрії сяють для нас голубі, нехай над землею летять голуби, і падають роси, і вруняться всходи, у дружбі і мирі живуть всі народи. Хай щедрою для всіх нас буде доля, і дзвінко пісня ллється ввись і вшир. Хай колосяться колоски у полі, і квітне мир. Хай вічно буде мир. Сьогодні щиро зичать народний аматорський колектив «Вишиванка» Ковельського будинку просвіти. Художній керівник Олег Корнелюк. Щиро дякуємо вам за ваші теплі оплески. Дякуємо за ті внески, які ви сьогодні дарували не для нас, а для наших Збройних сил. І сподіваємося, що ще долучаться люди для того, щоб допомогти нам жити у мирі, в спокої, задля того, щоб наші воїни знали, що у них надійний тил. Отже, щастя нам, вам, наші українці, на нашій рідній українській землі. Ще раз щиро дякуємо. І ми з вами не прощаємось. Ми кажемо до нових зустрічей. Хочемо вашій увазі запропонувати після хору «Вишиванка» наших майбутніх зірочок, наших талановитих діточок. Отже, зустрічайте, вітайте наших українців, продовження нашого роду. Це студія естрадного співу «Зорецвіт» навчального закладу номер 13. Художній керівник Олег Корнелюк. Дякуємо за оплески. Гарного відпочинку і миру нам!